Отже, сьогодні у Кремлі е, зібралися всі упирі, щоб відзначити і провести так звану інавгурацію Путіна, який розпочав свій п'ятий термін на посаді президента Росії терміном на шість років. Інтереси та безпека Росії будуть основними для його нового терміну. Та додав, що Російська Федерація, яка зіштовхнулася із серйозними викликами, гідно пройде тяжкий період, сказав Путін під час промови. Подія відбувалася в розкішному стилі в одному із залів Кремля. Тепер він зосереджений безпосередньо на війні і в альянсах, необхідних йому для забезпечення перемоги. І, як йдеться у матеріалі The Wall Street Journal, після вторгнення Путін підтримував тісні стосунки із багатьма країнами, які поділяють його настороження щодо США та Заходу. Іран надавав ракети-безпілотники, Північна Корея відправила боєприпаси та зброю. В Африці він також знайшов союзників, видаючи себе захисником традиційних релігійних цінностей. Ну і що, про що варто згадати, на що е, впадало око, коли дивилися оце дійство: високість Путін, піджак Кадирова, він, Кадиров розповнів, стрілянина гармат по деревах і головні особливості путінської інавгурації, проти якої була навіть московська погода. На цій церемонії були і інші особливості. Значить, на початку, до початку звернення до президента патріарх Кирил обмовився і звернувся до Путіна «Ваша високість», а потім висловився з підтримкою вбивства людей на війні. Досить згадати князя Олександра Невського, близького і до вас, і для мене, то ми обидва із Санкт-Петербурга. Не шкодував ворогів цей чоловік, але прославився як святий. На церемонію інавгурації приїхав нібито здоровий, ну але не дуже на вигляд Кадиров, котрий сильно розповнився і навіть не міг зняти піджак при вході. Після інавгурації Путіна із кремлівських гармат розстріляли дерева, в одного із яких навіть відвалювалася частина, що потрапила до трансляції. Погода була проти інавгурації Пуйла. Вперше його приведення до присяги відбувалося в негоду. У Москві йшов сніг, був сильний вітер, який псував картинку зазвичай цього урочистого заходу. Половина телевізійних камер, які вели трансляцію, була залита водою. Ну і Кадиров, який висловився вже після офіційної інавгурації, він пообіцяв Росії взяти Одесу і Харків у травні. Глава Чечні заявив, що Росії потрібно активніше і жорстокіше нападати. Росії необхідно взяти Одесу і Харків, зазначив лідер Чечні Рамзан Кадиров. Цього травня, Підкресливши, що з Україною треба воювати жорстокіше і активніше. Відповідну страшилку політик розповів з нагоди інавгурації свого правителя, який очолив Росію вже вп'яте, в ефірі телеканалу Росії. Я вважаю, що потрібно більш активно нападати, бити треба жорстко, поки є час цього місяця. Потрібно забрати найближчу територію, обов'язково Одесу, Харків забрати, а також далі в планах Кадирова змусити Зеленського підписати необхідні Росії папери. Лідер Чечні уточнив, що має на увазі документи, що гарантуватимуть безпеку Росії, її населенню і російськомовним людям, які живуть в Україні. Екс, екс-глава Ес Бе У заявив про неможливість захоплення Харкова після таких заяв Кадирова. Росія навмисно розповідає історію про те, що здатна найближчим часом реалізувати наступ на Харків або інші міста. Аналітики вважають, що подібною погрозою Росія намагається розтягнути українські війська вздовж кордону. Водночас в Україні, наголошують аналітики війни, реальної загрози не бачать. І країни, які... Стало відомо, що країни-члени Європейського Союзу, представники яких, можливо, будуть на інавгурації президента Росії Володимира Путіна сьогодні. Преса отримала відповідний перелік. Своїх представників хотіли відправити Франція, Угорщина, Словаччина, Греція, Мальта та Кіпр. Також намір відправити свого представника на Захід мала і Бельгія. Втім, вранці стало відомо, що країна не буде брати участь у церемонії. А раніше видання Reuters повідомило, що Франція та деякі інші країни Є С можуть надіслати своїх представників на церемонію інавгурації Путіна. За інформацією журналістів, Францію мав би представляти посол в Росії, але посли, які іноземних країн, які приїхали відвідати цю церемонію, стояли кучкою, їх було небагато, не лідерів і представників країн Європейського Союзу, так само Сполучених Штатів не було. А от Бельгія сьогодні пояснила, чому не присутня на інавгурації. Вирішила Бельгія не бути представленою на цій церемонії. Таким чином ми підтримуємо більшість держав-членів Європейського Союзу та Європейської служби зовнішньої дії, відповіли у Ем Зе Ес країни на запит Радіо Свободи. Раніше дипломати в колах Є С у розмові вказували Бельгію як одну із семи країн, що мала намір послати свого представника на інавгурацію. Втім, у бельгійському Ем Зе Ес наполягли, що ні, не, ніколи не говорили про те, що будуть присутні. Ну, а Міністерство закордонних справ України зробило заяву щодо інавгурації Путіна. Ем Зе Ес пише, що Під час березневих виборів Росія порушила положення численних міжнародних документів, зокрема Статут ООН, Декларацію про принципи міжнародного права, Женевську конвенцію про захист цивільного населення під час війни, заключний, заключний акт Наради з безпеки та співробітництва в Європі, а також десятки резолюцій Генеральної асамблеї ООН. Виходячи з викладеного, а також враховуючи чинний ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна, Україна не бачить правових підстав для його визнання демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації, йдеться у заяві ем зе ес. Брутальним порушенням загальновизнаних норм та принципів міжнародного права стала незаконна організація так званого виборчого процесу на тимчасово окупованих Російською Федерацією суверенних територіях, частинах Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей і в Автономній Республіці Крим. Із свідомим залученням погроз, шантажем до участі у ньому мільйонів громадян України, які мешкають на тимчасово окупованих територіях або під примусом були переміщені на територію Російської Федерації. Такі дії Росії вкотре доводять, що її керівництво не визнає своєї відповідальності та не збирається припиняти незаконну, неспровоковану, невиправдану повномасштабну збройну агресію проти